I wanna be like Kanye. I'll be the king of me always.
Усім доброго дня! З моменту старту каналу мені на пошту почали надходити листи з проханням розповісти про школу, в якій я працюю. І я вирішила створити невеличке слайд-шоу, а також розповісти, що мрії збуваються. 12 років тому я розпочала свою педагогічну діяльність у звичайній загальноосвітній школі на посаді вчителя початкових класів та музики. Завжди прагла до саморозвитку. Двічі брала участь у конкурсі «Вчитель року» та ставала переможницею у різних номінаціях. Вже тоді я прагла до змін в нашій освіті. Незважаючи на велику кількість дітей у класі, проводила роботу в групах. Це привчало їх до співпраці, поваги один до одного. На цих фотографіях ви можете побачити, як я впроваджувала різні форми роботи. Вже в той час мене цікавили іноземні заклади освіти, який вигляд вони мають, за якою методикою працюють там викладачі, як навчають дітей. Переглядаючи іноземні фільми та сайти, я акцентувала свою увагу на тому, як оснащені класи, які вони незвичайні, як цікаво розміщений матеріал. Мені завжди хотілося побувати в одному із таких закладів освіти. І так склалося моє життя, що, рухаючись по кар'єрних сходинках, я змогла потрапити у таку школу, але не виїжджаючи за кордон. Це Новопечерська школа. Я вас хочу запросити на екскурсію. Це заклад, в якому я працюю з моменту його відкриття. Вона є найкращою в Україні. Хочу проінформувати, що всі фотографії були взяті із соціальних мереж. Школа побудована за сучасними вимогами передових світових шкіл. Зовні яскрава, приваблива. Навколо є дуже багато озеленення. На задньому дворі школи великий спортивний майданчик. Є футбольне поле, навколо нього бігові доріжки. На цій території розміщений баскетбольний майданчик, гірка для спуску на лижах. Є дитяча ігрова зона. Частина заднього двору школи викладена плиткою сірого кольору різних відтінків для того, щоб він мав вигляд шахової дошки, на якій можна було б грати в шахи.
У школі ми впроваджуємо канадську систему навчання. Заходячи в приміщення, ви можете побачити великий хол, зону рецепції. Також є м'які зручні місця для очікування дітей, так як батьки до класів не заходять. Далі ви можете побачити зліва від сходів манекенів, які одягнені у форму, які носять наші діти. Вона дуже зручна, розроблена дизайнерами з метою комфортності для наших учнів. Далі ми пройдемося по кабінетах. Усі навчальні класи креативні, тематично декоровані та умебльовані, оснащені усією необхідною технікою для роботи. У класах парти стоять групами. У початковій школі є додатково килим на підлозі та подушки для сидіння. Також є окремо кабінет фізики, хімії, біології, музики, образотворчого мистецтва, гончарства, шахів, інформатики. Кабінети фізики та хімії оснащені необхідною технікою для виконання лабораторних робіт. Стіни тематично розмальовані. Також є чудова бібліотека, яка забезпечена великою кількістю літератури, комп'ютерами, місцями для релаксу. Тут вчителі за потреби можуть проводити уроки. У ній систематично відбуваються зустрічі з відомими письменниками. У кабінеті музики є музичні інструменти, на яких навчають грати дітей. У кабінеті хореографії є все необхідне, щоб навчатися вправно танцювати. Це паркетна підлога, великі дзеркала. Кабінет гончарства та малювання – це класи, де діти можуть виразити свою творчість у роботах. Кабінет шахів оснащений столами із розмальованими на них шаховими дошками, годинниками для фіксації часу, різними таблицями. В актовій залі проводяться різноманітні концерти, зустрічі, нагородження та багато інших різноманітних заходів. У кабінетах інформатики є сучасні комп'ютери. Також є гарний спортивний комплекс. Це спортивна зала та басейн. У спортивній залі є різні тренажери для підтримування фізичної форми, стіна для скелелазіння та інше.
Тепер переходимо до їдальні, де працюють наші чудові кухарі. Кожна дитина може обирати для себе страву. Є кафетерій, де можна придбати смачну випічку. Час від часу до нас на запрошення приходять психологи, лікарі. Вони проводять свої лекції для вчителів, батьків у спеціально відведеному місці – лекторії. У навчальному процесі ми використовуємо електронну систему оцінювання. Це дуже зручно. Батьки одразу можуть зайти в електронний журнал і подивитися успішність своїх дітей. У школі учні вивчають дві іноземні мови. Англійська мова є обов'язковою, а іншу вони обирають самостійно. Усі іноземні мови викладають носії з Британії, Сполучених Штатів Америки, Канади, Іспанії, Китаю, Франції, Німеччини. А зараз на фото ви бачите Ігнасіо, який приїхав до нас із Іспанії. У нас дуже гарний колектив. Вчителі, які навчають дітей, кращі з кращих. Я пишаюся тим, що працюю в такій передовій школі. У мене з'явилася нова мрія, щоб українська система освіти була однією з передових у світі. Дякую всім, хто приєднався до моєї екскурсії. Шановні вчителі, будь ласка, пишіть, у яких школах ви працюєте. Шановні батьки, будь ласка, пишіть, у яких школах навчаються ваші діти. Дорогі учні, що б ви хотіли змінити на краще у ваших школах, пишіть. Це дуже важливо для мене. А також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступному відеоролику.